Розмови з військовослужбовцями є абсолютно конфіденційними з деякими винятками. Вони, одразу ж кажу, не впливають на особову справу. Проте на порозі, на берегу нашої взаємодії, коли ми починаємо говорити з військовослужбовцем, наше правило – це повідомити його, якщо він буде говорити про бажання нашкодити собі або комусь іншому, тобто якісь такі нахили до суїциду або агресивного такого поводження з іншими людьми. Якщо військовий повідомляє про скоєння ним кримінальних правопорушень, які йому не інкримінували, ми маємо повідомляти його безпосередніх командирів. Тобто ми на самому початку про це проговорюємо, тому що це важливо. Я не можу пропрацювати повністю самогубство за п'ятнадцять хвилин, тобто спроби, бажання. І коли ми їдемо, військовослужбовець лишається сам, без допомоги, без мене, без контролю, без ведення. І мені треба залучати осіб, тому що його суїцид буде, на жаль, на мені. Вся відповідальність, якщо я нікому про це не розповіла. Мені треба допомога, і мені треба розуміти, що військовослужбовець не лишиться сам. В деяких випадках його треба е, забрати від нього зброю, в деяких випадках облегшити йому службу. І я не можу цього зробити без залучення командирів. Але жодна інша інформація, особисті дані, особисті переживання, думки з приводу когось, можливо, навіть плітки, це абсолютно нормально, ми також можемо це обговорити, якщо військовослужбовець бажає, вони нікуди взагалі не йдуть.